Підірвано літаки росіян та аеродроми в містах РФ. Вибухи. ЗСУ завдали незвичайного удару та використали нову зброю. Україна випустила нові розробки і тепер креативно знищує солдат РФ та їхню техніку. Особливо потужною зброєю в нас в арсеналі є лазерний тризуб, здатний нищити техніку, зокрема й авіацію РФ. Тепер рашисти стали вибухати ще більше і масштабніше. Кадри далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб не пропустити жодної актуальної інформації. Ну а ми вже розпочинаємо її розповідати. Відразу кілька регіонів РФ приймали прильоти, лунають гучні вибухи. Серія вибухів пролунала у Воронезькій області. Місцеві чули до 10 гучних вибухів, а також публікують кадри роботи власної ППО. Також рашистські канали публікують заяву губернатора Воронезької області Олександра Гусєва, який підтвердив атаку БПЛА по регіону. Також стало відомо про ліквідацію винищувача Су-30. Ну і знищено на Росії 3 локомотиви. Ймовірно, палає інша авіація рашистів. Крім того, в Ростові прогреміла серія вибухів. Місцеві кажуть про пожежу на території заводу, який ремонтує бронетехніку. Можливі прильоти саме на території заводу «Ростсільмаш», що модернізує та ремонтує російську бронетехніку, про що повідомляють ростовські пабліки. А також радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Над Ростовом на Дону працювала російська ППО. Також місцеві чули низку потужних вибухів. За різними даними, їх було щонайменше 6. Мінімум 3 лунали в районі Сільмаш, де розташовано підприємство «Ростсільмаш». Також місцеві канали публікували відео із звуком, який було чути поміж вибухами, і він більше схожий на гудіння двигуна ракети, аніж на звук безпілотника. За даними Андрющенка, на території підприємства, що займається, зокрема, модернізацією трансмісії бронетехніки та її ремонтом, також бачили пожежу. Він додає, що цей об'єкт міг бути не єдиною ціллю цієї ночі. Також місцеві повідомляли про уламки в районі Роствертрула, підприємства, що виробляє гвинтокрили. Потребує додаткової верифікації, але навіть на рівні чуток та психологічного впливу добра новина, зазначає Андрющенко. Він додав, що бавовняною видалася ніч і для жителів Таганрога. Там працювала ППО, що намагалася збити те, що потім прилетіло в ростовський Ростсільмаш. Також в РФ підірвали залізницю неподалік моторного заводу. Вибух в районі міста Ульяновськ зруйнував залізничне полотно. Пошкодження залізниці порушило військову логістику окупаційної армії РФ. Ну, як ми бачимо, з динаміки атак Україна прискорює розробку зброї власного виробництва для ураження стратегічних об'єктів на території РФ, а також успішного відбиття ворожих атак. Ну а останніми днями в багатьох на слуху, окрім Нептуна, який навесні 22-го потопив рашистський крейсер «Москва», ракети «Пекло», «Рута» і лазерна система «Тризуб». Загалом же в основі української оборонки програма далекобійних ударних БПЛА Сили оборони демонструють її ефективність, регулярно вражаючи цілі на сотні кілометрів від кордону з Ерефією. Але не дронами та ракетами єдиними. Командувач сил безпілотних систем ЗСУ Вадим Сухаревський заявив про власну лазерну зброю. Можемо констатувати, що Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати літаки. Так заявив командувач СБС Вадим Сухаревський на конференції We Build Ukraine. Якщо справді в таємничому форматі Україні вдалося створити таку систему озброєнь, то це був би великий прорив, наголосив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Розробка лазерної зброї є складним проєктом, пов'язаним з чисельними технологічними викликами, сказав також експерт. Питання лазерної зброї залишається відкритим, хоча є заява від командувача сил безпілотних систем Сухаревського, що існує система «ТРИЗУБ». Це лазерна система, яка має дію на відстань до 2 кілометрів і може знищувати навіть літаки. Я здивований, що про це заявив Сухаревський, а не президент, тому що якби справді був такий прорив у створенні лазерного озброєння в Україні за такий короткий час, це було б значним досягненням, каже Згурець. Також, за словами директора інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, випробування лазерної зброї проводять німці, американці, британці. Американці використовують лазер на одному із кораблів. Є також британська розробка Dragonfire, яка також досягає 2 кілометрів. Ну і, до речі, повідомлялось, що лазер може бути передано в Україну для експериментальних або бойових випробувань, про що заявив британський міністр оборони минулого року. Цей лазер британці розробляють ще з 2017 року. Він може отримувати лазерний пучок на відстані 2 кілометри в діаметрі до 2 сантиметрів, що дозволяє знищувати повітряні цілі. Далі цитуємо експерта. Я не знаю детальної інформації з українського боку, оскільки був на всіх виставках озброєнь, а також контактував з американськими виробниками і до певного часу знав про потенціал нашої лазерної техніки, який розробляється в Інституті напівпровідників Академії наук. Якщо справді в таємничому форматі нам вдалося створити таку систему озброєнь, то це був би великий прорив, каже Згурець. Варто згадати про діяльність ГУР та СБУ в Росії. Зокрема, одна із останніх блискучих операцій спецслужб України – це ліквідація генерала ЗС РФ. Напередодні на Рязанському проспекті в Москві пролунав потужний вибух. В результаті загинули генерал-лейтенант військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ Ігор Кирилов та його помічник. Лише днем раніше СБУ заочно повідомляли про підозру російському генералу, який наказав застосувати заборонену хімічну зброю проти Сил оборони України. Спецслужби РФ серйозно занепокоєні тим, що сталося в самісінькій столиці країни, та вже проводять розслідування. Зокрема, їх зацікавила автівка на місці вибуху. У припаркованому біля місця вибуху авто знайдено відеокамеру.
Камера, за допомогою якої стежили за російським генерал-лейтенантом Ігорем Кириловим, була встановлена в орендованому автомобілі. Його залишили біля будинку кілька днів тому. Об'єктив навели на під'їзд і загорнули в ганчірку, щоб техніка не впадала у вічі. Відповідне відео поширюють росЗМІ. Камера транслювала картинку через інтернет. І з її допомогою вдалося стежити за Кириловим, а потім дистанційно було активовано вибуховий пристрій, встановлений на самокаті. Його припаркував біля під'їзду випадковий чоловік, якого тепер шукають. Найімовірніше, він виконував замовлення і міг не знати, що саме і кому доставляє. Ну а на кадрах співробітники російських спецслужб дістають із авто два згортки, загорнуті в білу ганчірку. Швидше за все, це камера та зарядка для неї. Тим часом РосЗМІ вже показують кадри допиту громадянина Узбекистану, який нібито влаштовував теракт, внаслідок якого загинув генерал Кирилов. І традиційно ймовірний підозрюваний звинувачує в усьому українські спецслужби. Повертаючись до української зброї, зазначимо також, що в першій половині грудня стало відомо, що Україна отримує ракети власної розробки. Президент України Володимир Зеленський повідомив про передачу першої партії новітніх ракетодронів «Пекло» до ЗСУ. Ну а трохи згодом оголосив про успішні випробування ракети «Рута». Поява такої зброї зумовлена тим, що далекобійні дрони на тязі внутрішнього згортання надають змогу вирішувати низку завдань, зокрема із швидкого подолання великих відстаней, прориву через скопійовані росіянами мобільними вогневими групами та раптової роботи по цілях, пояснює авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Нові дрони і ракети типу «Пекло» та «Рута» дозволяють краще долати ворожу ППО. Звісно, ми хочемо, щоб по 450 кілограмів вибухівки прилітало по центрах ухвалення рішень, але для цього потрібен час, щоб відновити те, що в ракетній програмі було втрачено за багато років, розповів експерт. Про ракету, дрон або реактивний безпілотник «Пекло» до 6 грудня також нічого не було відомо. Кадри з десятками виробів показав президент Зеленський і додав, що «Пекло» пішло в серійне виробництво. Цитую: «Наша українська зброя, яка вже має підтверджене бойове застосування, передали першу партію нашим силам оборони. Тепер завдання нарощувати виробництво та застосування», додав він. Як зазначив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін, дрон-ракета «Пекло» створювалася з нуля в рекордні терміни протягом року. Для ударів по промислових об'єктах, безумовно, треба щось потужніше, і «Пекло» здатне ефективно працювати по ворожих аеродромах, літаках на землі і технічних частинах, які обслуговують бойову авіацію, наголошують експерти. Лазерна ж зброя розвивається з середини минулого століття, але лише зараз з'явилася можливість використовувати її як ППО, зокрема з появою якісних обчислювальних машин та радіолокаційних систем, які можуть прораховувати всі можливі точки перехоплення.
Зазначимо, що на відміну від класичних систем ППО, які збивають повітряну ціль прямим влучанням або вражаючими елементами, внаслідок підриву перехоплювача лазерний промінь миттєво нагріває об'єкт опромінення до високих температур, спричиняючи розплавлення і навіть випаровування. Якщо ж український тризуб здатний збивати літаки на висоті 2 кілометри, то це дійсно більш ніж цікава розробка, навіть незважаючи на те, що Україна ще на шляху до масштабування і посилення лазера, пише Defense Express. Безумовно, в розвитку ППО у нас є напрямок, який передбачає не тільки модернізацію радянських ЗРК до Франкенсам, ми говоримо і про створення системи ППО із сучасними засобами ураження від дронів-перехоплювачів і малих ракет до лазерної зброї, каже авіаексперт Храпчинський.
Прикордонники показали, як знищили укриття та склади БК ворога біля Кремінної. Стало відомо про те, що прикордонники РУПАК «Фенікс» бригади «Помста» підірвали бойовий потенціал ворога на Луганщині у районі Кремінної та Серебрянського лісництва. Про це повідомляє відео прес-служба ДПСУ. Ну і, зокрема, вони оприлюднили відповідне відео. Знищено десяток окупантів, їхні укриття, склади БК, автотранспорт. Успішні дії українських захисників ускладнюють ворогу ведення бою та логістику на цьому напрямку. Йдеться у дописі. Ну і також, де ще прикордонники гарно відпрацювали, так це на півдні нашої держави, бо там вони знищили російський човен. І таким чином на півдні прикордонники з допомогою FPV-дрона вразили маломірний ворожий плавзасіб. Про це повідомляють Сили оборони Півдня у своєму телеграм-каналі і оприлюднили також відповідне відео. Пілоти бойових пташок Державної прикордонної служби дедалі частіше виявляють та завдають втрат російським загарбникам. Внаслідок влучного застосування FPV-дрона захисники вразили маломірний плавзасіб ворога, йдеться у повідомленні. Отже, вдячний нашим захисникам, різним підрозділам українського війська за те, яку вони беруть безпосередню участь у тих чи інших операціях, які вони планують. Ну і, звісно, прибирають чи то рашистське залізяче, чи то рашистські плавзасоби із території нашої держави в різних куточках України. Далі поговоримо про фронт, які з'являються, зокрема, думки від західних видань з приводу поточної ситуації на Покровському напрямку, ну і, звісно, у самому Покровську. Так от, союзники повинні якомога швидше виконати своє зобов'язання перед Україною, щоб допомогти їй утримати Покровськ. От такі от заяви лунають від видання Bloomberg. На тлі планів Російської Федерації захопити критично важливу шахту в Покровську, союзники Києва повинні виконати свої обіцянки щодо підтримки нашої держави. Критично важлива шахта в Покровську на сході України стала основним об'єктом зусиль Росії, спрямованих на максимальне розширення території. Зараз російські війська перебувають у 5 кілометрів від неї. Дрони «Камікадзе» вражають цивільні автомобілі навколо шахти. А минулого тижня компанія «Метінвест», яка володіє шахтою, закрила і Одну із трьох її шахтних стволів. Наразі мало надії протриматися довше, ніж декілька днів. Її втрата коштуватиме Україні, яка перебуває в стані війни, до половини її майбутнього виробництва сталі. Йдеться у матеріалі. Покровськ є мішенню з багатьох причин. Кажуть журналісти, це важливий залізничний і автомобільний вузол для постачання українських оборонних ліній. Це одне із останніх міст, що залишилося під контролем України в Донецькій області, яка є однією із чотирьох областей на додаток до Криму, які за підтвердженням Путіна були анексовані. Окрім того, тут знаходиться єдина в Україні шахта, яка видобуває коксівне вугілля для карбонізації сталі. Лідери Європи неодноразово заявляли, що підтримують Україну в досягненні врегулювання. Тоді чому затримується надання допомоги? Такого врегулювання неможливо досягти доти, доки Росія вважає, що може здобути перемогу на полі бою, кажуть у виданні Bloomberg. Адміністрація Байдена поспішає використати всю допомогу, що залишилася в її розпорядженні до інавгурації Трампа. Раніше цього місяця канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв надати ще 650 мільйонів євро на високотехнологічні системи протиповітряної оборони, такі як IRIS-T та Patriot, які мають бути поставлені до кінця року, зазначили у статті. Журналісти також наголошують, що найбільше розчаровує величезний розрив між тим, що Європа пообіцяла, і тим, що вона фактично зробила, який за оцінками Кіля становить лише 125 мільярдів євро. Частково цю різницю можна пояснити тим, що 52 мільярди євро зобов'язань Європа взяла на себе лише цієї осені, коли нарешті погодила механізм використання заморожених російських активів як застави для кредитів Києву. Але це все одно залишає Європі 64 мільярди євро заборгованості. З приводу того, що ще лунає, скажімо так, за фронт, маємо говорити і про перемоги. Так, скажімо, на сході ситуація досить складна і нестабільна, але якщо говорити за інші напрямки, от, до прикладу, за Кремінну, то наші захисники показали вкотре, де ворогу місце.
Також будемо говорити, що закон карми по рашистам дуже-дуже активно працює, саме все більше рашистів ліквідуються, і одні просто самі по собі на Росії, інших ліквідують наші Збройні Сили України, звичайно, ми це розуміємо. Ну і далі будемо говорити про те, що сьогодні було -2, і -2 досить таких цікавих особи, а саме до другим відправленням сьогодні до Кобзона разом з генерал-лейтенантом Кириловим є його і помічник Ілля Полікарпов. Ви зараз можете бачити його на своїх екранах. Поговоримо далі, як взагалі це все сталося. До речі, генерал Ігор Кирилов, який один із також сьогоднішнього дня він був підірваний на Росії. Він звинувачений, по-перше, у воєнному злочині за застосування. Знову ж таки, повертаємось до тієї хімічної зброї, яку використовують рашисти, заборонену міжнародним правом. Наголосимо вкотре, хімічної зброї, яку рашисти використовують проти нашої держави. Він був ліквідований прямо в центрі цього пекла, так би мовити, у Москві.
І це, до речі, автор ідеї брудної бомби, знову ж таки, це хімічна зброя, про яку ми говоримо. І у центрі протидії дезінформації розповіли, чим прославився, так би мовити, якщо це можна так назвати, підірваний генерал Кірілов. Так от, говоримо про це далі. Відомо, що знищення Кірілова – це робота СБУ. І раніше відомство оголосило також генералу про підозру у воєнному злочині за наказ застосувати хімічну зброю проти Сил оборони України. Передають наші колеги з 24 каналу із посиланням на коментарі керівника ЦПД. Що ж відомо про нього? Це генерал-лейтенант радіаційного та хімічного захисту Збройних сил Росії. Він один із перших почав розповідати про американські біолабораторії в Україні. Ми всі це пам'ятаємо. І за воєнні злочини він також був і під санкціями Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. До речі, його обличчя ви можете бачити зараз на своїх екранах. І за цим круглим фото якраз таки те місце, де був сьогодні він ліквідований разом зі своїм помічником. Так от, за словами керівника ЦПД Андрія Коваленко, Кірілов був автором ідеї створення, так би мовити, брудної бомби з відходів із атомної електростанції для того, щоб здійснити той чи інший теракт і звинуватити у цьому нашу державу. Пам'ятаємо, це не вперше з боку рашистів. Дійсно, бачимо, наскільки чітко так і працює закон карми, і дуже швидко навіть. І до слова, у Збройних сил України також заявили, що окупанти застосовують хімічні речовини проти українських військових. Ми також про це говорили і сьогодні, трохи напередодні, і декілька етерів тому, про те, що вже 2000 з них є госпіталізованими і є щонайменше троє загиблих серед Збройних сил України, серед наших захисників та захисниць, знову ж таки через хімічну зброю, заборонену міжнародним правом, яку використовують рашисти. Ну і далі також будемо говорити ще про таке довгоочікуване перемир'я і про те, як воно буде відбуватися. А саме Орбан коментував думки з приводу того, чи може відбутися різдвяне, так би мовити, перемир'я напередодні Різдва зовсім скоро, чи ні, між Україною та Росією. Тож говоримо про це детально далі.
От Михайло Подоляк назвав заяви щодо пропозиції Орбана про різдвяне перемир'я піар-демаршем Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан насправді не пропонував жодного різдвяного перемир'я між Україною та Росією. Це інформаційна міні-операція. Про це радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк розповів в інтерв'ю журналісту Василю Голованову. Подоляк повідомив, що від Угорщини не надходило жодних пропозицій щодо припинення вогню на Різдво. Ні, немає ніяких пропозицій. Та які взагалі можуть бути пропозиції? Що значить різдвяне перемир'я, припинення вогню, якщо Росія абсолютно точно не буде цього робити, і вона навіть не зацікавлена у тому, щоб не просуватися там на 100 метрів, не рахуючись зі втратами.
На тому чи іншому напрямку вони все більше і більше активують, наприклад, удари по енергетиці, ракетні, дронові удари і так далі, пояснив радник голови Офісу президента. Ну і також він назвав заяву щодо пропозиції про різдвяне перемир'я піаром Орбана та інформаційною операцією. Я не розумію, на кого розраховані такі інформаційні провокативні заяви. Типу, ми тут запропонували, одна сторона готова, інша не готова. Ні, це виключно піар такий пана Орбана. В даному випадку ми бачимо класичну інформаційну таку собі міні-операцію. Дивіться, тут всі готові до миру, окрім України. Бог з ним, що на них напали, що це їх вбивають і так далі. Хай вони все ж таки зупиняться і не чинять спротив, висловився Подоляк. На його думку, такі заяви лунають для того, щоб Україна припинила спротив ворогу. Тобто ці всі слова – це про те, щоб Україна зупинила спротив, а Росія буде повзуче захоплювати якусь територію чи буде атакувати далі ракетами. Радник керівника Офісу президента також акцентував, що ніхто не уповноважував Угорщину на певні посередницькі місії. Нагадаємо, що напередодні Орбан заявив, що начебто запропонував різдвяне перемир'я, і він стверджував, що Росія погодилася, а Україна нібито ні. Ну і з приводу останніх заяв Путіна також варто не обговорити це все, бо Захід доводить Росію до червоної своєрідної межі. Таким чином стало відомо те, що диктатор назвав 2024 рік знаковим у досягненні цілей спеціальної військової операції. Російський президент Путін оголосив, що найближчим часом забезпечить серійний випуск комплексів «Орешник». На тлі цієї заяви він знову що зробив? Ну, звісно, погрожував. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, Путін під час розмови промови на колегії Міноборони РФ назвав 24 рік знаковим у досягненні цілей спеціальної військової операції. Диктатор заявив, що російські війська міцно володіють стратегічною ініціативою на всій лінії боєзіткнення. Захід доводить Росію до червоної межі. На це Москва не може не відповідати, заявив Путін. Окрім того, російський правитель видав, що на Заході вважають себе представниками Господа на землі, хоча самі в Господа не вірять. Путін переконує, що США лякають своє населення міфічними заявами, що Росія нібито планує на когось нападати. Ну і з приводу, до речі, ще того, що виявляють у Американському інституті вивчення війни, так те, що нібито Путін реанімував наратив про нелегітимність Зеленського, ймовірно, аби зірвати перемовини. Така от заява з'явилася від американських аналітиків. Кремлівський лідер Путін заявив, що зміна української влади є передумовою для переговорів із Росією. І вкотре спотворюючи українське законодавство та ставлячи під сумнів легітимність президента України Володимира Зеленського, пишуть американські аналітики. 16 грудня Путін озвучив неправдиву тезу, ніби Конституція України дозволяє лише продовження повноважень Верховної Ради, але не президента, навіть в умовах воєнного стану. Він заявив, що Україна нібито порушує конституційні норми, продовжуючи повноваження Володимира Зеленського. Насправді, як зазначають в ІСВ, українське законодавство чітко регулює виборчий процес під час воєнного стану, який запроваджено з лютого 2022 року.
У таких умовах проведення президентських, парламентських чи місцевих виборів неможливо. Відповідно, рішення про призупинення виборів у 2024 році є законним і відповідає нормам Конституції. Кремль активно використовує спотворення українських законів для делегітимізації української влади. Путін відновив цей наратив, що не звучав, до речі, із літа 24-го року, щоб наголосити на необхідності зміни влади в Києві як умови для будь-яких переговорів із Росією. За оцінками ІСВ, Кремль не зацікавлений у чесних перемовинах і прагне максимальних поступок від України, зокрема шляхом усунення легітимного уряду.